Черкасці активно позбуваються новорічних дерев, подекуди за ними навіть контейнерів не видно. Аби місто не перетворилося на ялинкові кладовища, до роботи взялися тепловики та зоологи. Що вони роблять із уживаними новорічними красунями, знає наша Світлана Литвак.
Вот почти разобрала.
Із ялинки прямісінько в коробку. Людмила дорозбирює новорічне дерево на роботі.
У нас на работе тоже стоит э, настоящая живая елка. Проблема только в том, куда ее девать после Нового года.
Як дати раду ялинкам, знають тепловики. Новорічних красунь збирають по всьому місту. Причепами везуть ось на цей майданчик по Сумгаїтській. Тут запустили безвідходне виробництво. Гори із трісок розростаються щохвилинно. Нашаткованими трісками тепловики обігріватимуть обласну лікарню. Головний інженер каже, такого їм вистачить надовго.
В годину котел на біопаливі, на біопаливі виробляє приблизно півтори гігакалорії теплової енергії. Тобто цього достатньо, скажімо, для літнього споживання гарячої води, постачання гарячої води. Так, взимку додається ще газовий котел.
Кому паливо, а кому й вітамінні делікатеси. Частина ялинок перепадає зоопарку. Тутешні козулі, кабани й олені залюбки наминають новорічні деревця. Що не подужають, працівники зоопарку розкладуть тваринам у вольєрах замість підстилок.
Що там пахне, да?
Ялинки збагачують раціон тварин, і ми в сезон зимовий намагаємося додавати до основного раціону саме ці дерева.
Цьогоріч кількість вирубаних ялинок і сосен побила рекорди. Звозити на сміття розпочали навіть непродані хвойні. Людмилі зрубаних красунь шкода, зізнається, більше марнотратством не займатиметься.
Вариант такой, что на следующий год будем или покупать искусственную, или как-то э, брать какую-то, может быть, в вазоне маленькую елочку живую. Будет у нас стоять здесь, будем ее поливать весь год, а на Новый год украшать.
Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.